Ну, шановні глядачі, слухачі, бо як байки розказують, то дивитися особо нема на що. Може, слухати нема що, але бачу, вас цікавлять мої байки лучше, ніж відео, судячи по переглядах. Вот. Значить, будемо продовжувати. Дехто там називає байки Мітяня. Ну, не Мітяня. Який Мітянь? Мітянь, по-перше, то москаль, по-моєму. По-друге, я далеко не Мітянь. Ну, то таке. Коротше, там Мітянь там придумує всякі байки, де він там герой, йо-майо. Ну, а я розказую, поки навіть ще не прибрехав ні разу. А треба було, бо кажуть, добре байку розказати, не прибрехати, то погано розказати. Ну, значить, фінал. Фінал. То буде вже остання серія, остання історія про проклятий трактор. Вот. Ну, з тих, що я згадав, таки пройшло багато років, все-таки, я не знаю вже скільки років даже порахувати, років з 30. От. Це во, знімай тут, і все, щоб ближче було, звук хороший, щоб був. Ну, наскільки то можливо. Значить, остання історія того трактора. Приходжу я на зміну, ну, трактор стоїть. Звичайна справа, перевірив там рівень масла, води, солярки, ну там, що там пошприцював, що там треба було. Вот, все нормально. Вот. Запустив. І, значить, чую, є стукіт. Стукіт в двигуні, а в Т-150 рідний його мотор, звичайний Т-150-овський, V-образний, шестициліндровий, по-моєму. Не пам'ятаю там марки, то не має значення. Значить, чую стук якби з правої сторони. Зразу заглушив. Ну куди? До бригадіра. Бо зранку всі, все начальство, всі на місці. Біжу до бригадіра, кажу так і так. Є стук в моторі. Та який нахуй стук? Ну кажу, щось стукає, я довбу, що, блін, там стукає щось. От. Ну йдемо подивимося. Ну, пішли до трактора. Ще там з бригадіром пару трактористів прийшли. Ну, заводь, завів. Ну, давай газни, газнув. Ну, там давай на холості. Ну, чути, що щось стукає. Васька, каже бригадір, пиздуй нахуй в поле. Добрий стук себе покаже. От. Так воно і сталося. Поїхав я в поле, десь кілометрів зо два від тракторної бригади. Тільки першу борозну зайняв, пройшов метрів 100. Тра-та-та-та-та-та-та-та-та, дим білий. Все, торба заглушив.
Пішки вже <laughs> пішов на тракторну бригаду, бригадір теж ще був. Що там? Кажу, добрий стук себе показав. Ну, прислали іншого трактора, плуги відцепили, бо вже ж опущені не піднімеш. На буксир притягнули трактор на тракторну бригаду, розібрали, показав добрий стук себе. Значить, тоді, як стукало, коли я завів двигун, то просто розсухарився клапан. І можна було довольно вообще майже беззатратно, там одну прокладку треба було хіба під головку, бо треба було б головку знімати, щоб засухарити клапана. І то навіть можна було б, ну, коротше говоря. Суть діла в тому, що побило клапана, побило поршня. На тому історія моя з тим трактором і закінчилася. Вот, і, значить, я пішов на іншу роботу, вже не пам'ятаю яку. От, а трактор поставили на площадці, і я вже не бачив, щоб ним хтось їздив. Не знаю, яка його історія далі, що з ним сталося. От, ну, нібито більше вже в тому колгоспі того трактора більше ніхто не оживляв. От. А де він подівся, я не знаю. Ну, отака історія. Добрий стук себе покаже. Отакі, то така приказка старих трактористів. Добрий стук себе покаже, каже. Ну, але то за колгоспів можна було стукати. А зараз. От. Добре, всім па-па, щоб вам не було стуків в вашій техніці, в вашому здоров'ї. Бережіть своє здоров'я. Дивіться за технікою. Всім па-па.